Ось ми отут були вп'ятером. Я саме дальше. Ось. Отак, отак. Окопчик. Деревце. І от наш красота, прильот. Не видно, чи видно, видно. А от там по приказу для дебілов, бля, сука, викосили, блін, шматок поля. Дерева. Дерева. Оця гіляка оттуда впала. І все воно лежить. І вон снесло. Фух. Тепер трошки хріново. Зараз їдемо на евакуацію. Далі буде.